Я готова розпочати цей день. Я натхненна і сповнена життєвих сил. Сьогодні початок усього, чого я хочу. Всесвіт направляє мене до життя моєї мрії. Я сповнена енергії для виконання всіх сьогоднішніх задач. Я мислю позитивно і притягую позитивні події в своє життя. Я вільна від сумнівів у собі, і я готова прийняти будь-який виклик, який постане переді мною. Кожен виклик, з яким я стикаюся, це можливість рости та вдосконалюватися. Я талановита, у мене є все, що мені потрібно для успіху. Я зосереджена і мотивована, я сильна і впевнена в собі. Я дивовижна, я здатна набагато більше, ніж уявляю. Я пишаюся собою, я приймаю успіх. Я щаслива у всіх аспектах свого життя. Я готова розпочати цей день. Я натхненна і сповнена життєвих сил. Сьогодні початок усього, чого я хочу. Всесвіт направляє мене до життя моєї мрії. Я сповнена енергії для виконання всіх сьогоднішніх задач. Я мислю позитивно і притягую позитивні події в своє життя. Я вільна від сумнівів у собі, і я готова прийняти будь-який виклик, який постане переді мною.
Кожен виклик, з яким я стикаюся, це можливість рости та вдосконалюватися. Я талановита, у мене є все, що мені потрібно для успіху. Я зосереджена і мотивована, я сильна і впевнена в собі. Я дивовижна, я здатна набагато більше, ніж уявляю. Я пишаюся собою, я приймаю успіх. Я щаслива у всіх аспектах свого життя. Я готова розпочати цей день. Я натхненна і сповнена життєвих сил. Сьогодні початок усього, чого я хочу. Всесвіт направляє мене до життя моєї мрії. Я сповнена енергії для виконання всіх сьогоднішніх задач. Я мислю позитивно і притягую позитивні події в своє життя. Я вільна від сумнівів у собі, і я готова прийняти будь-який виклик, який постане переді мною. Кожен виклик, з яким я стикаюся, це можливість рости та вдосконалюватися. Я талановита, у мене є все, що мені потрібно для успіху. Я зосереджена і мотивована, я сильна і впевнена в собі. Я дивовижна, я здатна набагато більше, ніж уявляю. Я пишаюся собою, я приймаю успіх. Я щаслива у всіх аспектах свого життя.